Стало відомо, коли електромобілі та бензинові авто зрівняються в ціні. Поки що електрокари коштують дорожче, ніж їх бензинові аналоги, але вже через кілька років вони можуть зрівнятися в ціні. Так вважає генеральний директор Volvo Джим Роуен, передає AMPERCAR.com. Під час виступу на нещодавньому заході у Стокгольмі глава Volvo Джим Роуен заявив, що приблизно до 2025 року електромобілі досягнуть цінового паритету зі своїми бензиновими побратимами, коли буде достатньо технологій, які дають змогу знизити вартість акумуляторів для електрокарів. Технології збільшать асортименти. Менше батарей, але більше запас ходу за менших витрат, заявив він. Топ-менеджер вважає, що майбутнє за технологіями, що дозволяють збільшити дальність ходу електрокарів, використовуючи при цьому меншу кількість батарей. Також глава Volvo заявив, що автовиробникам не варто покладатись на державні субсидії для досягнення успіху на ринку електромобілів. На його думку, компанії мають знайти спосіб випускати електрокари, які люди не просто захочуть, а й зможуть собі дозволити.